Mein Name ist Matthias Müller.
Моє ім'я Матіас Мюллер.
Ich bin Diplom-Ingenieur Maschinenbau und kümmere mich bei Stihl um die Neuentwicklungsprojekte von Schienen und Ketten.
Я дипломований інженер з машинобудування і відповідаю в компанії «Штіль» за нові проекти з розробки напрямних шин і ланцюгів. Якість шин «Штіль» досягається оптимальним балансом між легкою конструкцією шини, її міцністю і стабільністю в залежності від потреб споживачів.
Stihl-Führungsschienen zeichnet aus, dass wir schaffen, je nach Kunden und Kundin und Anwendergruppe ein gutes Verhältnis zwischen Leichtbau der Schiene zu Haltbarkeit und Steifigkeit zu erreichen.
Ми виробляємо наші шини на трьох власних заводах «Штіль», що знаходяться у Німеччині, США та Бразилії. Тут, у Німеччині, ми виготовляємо багато різних типів шин.
Hier in Deutschland produzieren wir sehr viele verschiedene Typen, was uns sehr hilft in der Nähe zur Entwicklung, weil die Schienenproduktion nur wenige Meter von der Entwicklung entfernt ist.
Таким чином, виробництво шин знаходиться всього за декілька метрів від нашого центру розробок, що є надзвичайно важливим для злагодженої роботи всіх відділів, від розробки до виробництва.
Wenn wir eine neue Schiene entwickeln, dann machen wir uns Gedanken zum, zum Konzept der Schiene.
До розробки кожної нової шини ми підходимо концептуально.
Im, im C A D werden Entwürfe gemacht, um dann Prototypen herstellen zu können, die wir testen.
Спочатку в спеціальній програмі створюється креслення шини, щоб потім виготовити її прототип для тестування.
Diese Tests haben dann meistens mehrere Schleifen, wo man optimiert, um dann ganz am Ende weltweite Erprobung machen zu können und hoffentlich positive Rückmeldungen von den Kunden und Kundinnen zu bekommen.
Ці випробування зазвичай мають декілька циклів, в процесі яких ми маємо можливість оптимізувати новинку, провести її тестування серед споживачів в усьому світі і отримати зворотні відгуки.
Die Biegeanschlussprüfung ist entstanden aus einem realen Anwendungsfall im Wald, nämlich wenn man mit der im Holz steckenden Schienenspitze an der Motorsäge hebelt, zum Beispiel beim Korrigieren der Schnittrichtung, wo die Schiene sich zwar verformen darf bei hoher Kraft, aber anschließend wieder in ihre ursprüngliche gerade Position zurückfedert.
Тестування готової продукції є невід'ємним виробничим процесом. Фінальне випробування шини на згинання, яке ми проводимо наприкінці виробничого процесу, це відтворення реальних процесів під час лісозаготівельних робіт. Наприклад, під час коригування напряму різу шина може деформуватися під дією навантаження. Випробувальний стенд для визначення віддачі дозволяє нам оцінити загальний вплив на ріжучу гарнітуру та двигун бензопили під кутом та визначити, наскільки сильна ця віддача.
Der Kickback-Prüfstand ermöglicht es uns, das Gesamtsystem von Motorsäge, Schiene und Kette einzuschätzen hinsichtlich des Winkels, also wie stark dieser Rückschlag ist, und hilft uns zu gewährleisten, dass wir eine Schneidgarnitur-Sägenkombination machen, die maximale Sicherheit für den Kunden gewährleistet.
Це допомагає нам переконатися, що ми створюємо оптимальну комбінацію пили та ріжучої гарнітури, яка гарантує максимальну безпеку для клієнта.